Так, п'ять двадцять. Будемо зараз виловлювати мою сітку. Так, будемо шукати білий шнурок. Ось він тут. А. Щось є таке велике. Ну, подивимося. Так, я думаю, сітку додому забрати не будемо. Закинемо її понаново. Так, наживку я всю поклав. Тепер будемо забрати рибу і закидувати знову сітку. Тільки вже будемо далеко кидати. Так, кудись закинув. Надо буде потім на другий день зранку лізти в водичку, шукати, куди я закинув сітку. А поки що їдемо додому спасати рибку. Так, привіз я якесь чудовище річкове. Що ми будемо робити? Зараз будемо забрати його в нашу ванну. Поселяти. Так, а ви, шановні, поки що пишіть ваше враження, що то за риба з такими великими зубами. Пишіть ваші коментарі, буду чекати.